I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes.
Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі minifarmer. Сьогодні працюємо в полі з ґрунтопоглиблювачем нашим. Працюємо, обходимо по конечку на полях. Тому що місцями твердо, досить так затолочено. І ми так сантиметрів 25-30 десь по краях йдемо, щоб трошки зрушити землю. Так, народ, чого я зупинився саме на цьому місці? Писав до мене, точніше писав мені коментар Ігор Миць, він там теж веде YouTube канал. І писав він мені, що краще сидерати приорати, ніж робити смарагдом. Дивіться, ми пробували орати. Ось тут частина виорана. Далі, як ви бачите, я пішов смарагдом. Дивіться, що по оранці.
Яка картина? Дивіться, яка груда. Це просто капець. Дивіться. Як ви вважаєте, доцільно це було орати чи ні? Це ногою розбити не може. І вся гірчиця, абсолютно вся, є наверху. Наверху землі. Я не знаю, можливо, в кого плуг з передплужниками, можливо, воно приоре краще. Але так як в нас плуг без передплужників, ось яка його робота. Дивіться, я вам ще покажу висота гірчиці. Ось. На всю ногу. Десь до пупка, плюс-мінус. Гірчиця дуже висока. Ось я витягнув одну, зараз покажу краще. Де рука? Ось її висота. Десь метр 20. Ось це є робота плуга нашого. Плуг у нас Вогель оборотний. Без передплужників. Я вважаю, що вибір наш був правильно зроблений, що ми не продовжили оранку. Причому, що дивіться, яка груда, як воно важко оралося. Тим плугом підкидало. Так що капець. Ну, не було сенсу це робити. Розхід палива на оранці йшов десь 30 літрів. Це 100%. Бо я був заправив 200 літрів, то виорав тут десь 2 гектари, 2,5. Десь біля 90 літрів пішло. Може десь біля 3 гектарів, ну це так приблизно. Тепер дивіться, є межа. Оранка і зроблено смарагдом. Я розумію, що ця гірчиця вона все рівно буде наверхи. Щоб її нормально приорати, це треба ось зараз після смарагда йти і орати. Але при нинішніх цінах на солярку, я думаю, що немає сенсу йти і робити оранку ще на цій площі. Ось така різниця. Звичайно, якщо б пішов спочатку дисковою, це задискував, потім приорав, було б питання друге, воно було б зробило краще. Але я думаю, що робити це сенсу немає. Смарагд зробив досить непогано, десь щось замішав, десь щось наверх. Я надіюся, що воно перемерзне.
І навесні буде гарна картина. Напишіть в коментарях, хто знає, хто не знає, змерзне ця гірчиця, чи вона не змерзне. Бо якщо вона за зиму не змерзне, це буде проблема сильна. Але я надіюся, що вона змерзне і все буде нормально. Також надіюсь, що будуть нормальні морози цієї зими. Що ця груда перемерзне, бо як вона не перемерзне, тут я просто не знаю, що тут з нею робити. Я пробував смарагдом піти трошки ось ці кусочки порівняти. От подивіться, моя нога і ось ця грудка. Що ось тут. Воно просто тупо забивається між стійками і нічого не можеш з цим зробити. Ось така в нас цей рік земля важка. Так, і ще вам хочу показати одну частинку поля. Тут тато був виїхав нашим ловолом з дисковою, трішки задіскував. Ось цей кусочок, де жовтіється, і там. Тут він пройшов декілька метрів, задискував. Ну, то я вважаю, що якби була така оранка після дисковки, то вона має право на життя. Ну, таке, як воно все жовтіє і росте, я вважаю, що недоцільним є палити 30 літрів солярки на гектар і в кінці отримувати таку картину. А ви пишіть свою думку в коментарях, як ви думаєте, яке правильне рішення. Чи орати, чи так, як ми зробили смарагдом. Так, народ, йдемо, зараз ще вам покажу трішки ближче наш поглиблювач. Писав чоловік в коментарях, щоб зробити огляд на нього. Запитувалися, що це за поглиблювач, хто завод-виробник і тому подібне. Поглиблювач наш саморобний, зробили самі.
Зараз поглянете, як що зроблено. В принципі, працює він непогано. Ну тут от на поконеці у нас вже пройшло декілька дощів, все рівно яка грудка. Йде важко. Ну, цього року жодна операція в полі не проходила легко. Все, що робилося, все робилося важко. Так, народ, зараз піднімемо. Дивіться, попустилося долото. Треба зараз підтягнути, бо загублю, напевно. Так, народ, почнемо. Повністю весь робочий механізм долота, всі башмаки з крилами, це все ми купляли в Агропрайді, замовляли і нам їх привезли. Далі вирізали метал на стійку, бляху. Це є, я точно не пам'ятаю, або 20, або 22 міліметри товщина. Ну, драма. Дали дві косинки і посередині ще дали також квадрат, підсилили, щоб нічого не порвати. Чіпляється на трьохточку. Тут далі йде кріплення у нас. Чіпляється конструкція катка. Два вінти, регулюється глибина. Каток піднімається, опускається. І тут також є два вінти, якими регулюється нахил катків, щоб вирівняти катки. Далі. Трубу так само я не знаю, яка її товщина. Робилося це 2 роки назад, не пам'ятаю. Ці клики замовляли ми тут у нас в місцевості в Чернівцях є такий завод «Плазма». Там вони ріжуть, роблять все, що хочеш. От, як бачите, клики ми понаварювали. Щось не фокусує. Наварили, з армальтом трішки ми не сходжувалися. В принципі, ми багато не робимо. Ось такий у нас поглиблювач.
Між стійками у нас 50 сантиметрів. Єдине, що, можливо, ми неправильно зробили, це те, що потрібно було поставити, зробити чуть іншу конструкцію, зробити на зривні болти стійки. Але ми робили цей поглиблювач під трактор. Ось наш Ловол, таке як 82, 1025. Ну, ці трактори, вони цей поглиблювач не порвуть ніколи. Трактор тупо стане, ну, якщо навіть якусь скалу зачепить чи якийсь пень, трактор стане, ну він тут нічого не урве. Йому просто не вистачає сили. Понятно, що якщо зачепити за якимось потужним трактором, то його можна порвати. А так, для трактора такої потужності 100-110 кінських сил, 80, це є нормальний агрегат. І він його не порве, нічого тут ніколи. Йому просто, просто не стане духу. Так, народ, пишіть, коментуйте, що ви думаєте за наші сидерати, правильно ми зробили чи неправильно. Пишіть свою думку. Ось, відламали одно долото. Вчора тато робив, по-живому пішло. Ну, воно сильно стальне, воно буває таке, що просто навіть опустиш десь на тверду дорогу і воно ломиться. Але це нічого, ми вже навчилися робити свої долота. Буде час, взимку станемо і зробимо. Так, народ, зараз я заглушу трактора, ще вам одну історію розкажу. Так, друзі, суть історії такова. Це ми вже дійшли до трактора з того всього. Просто хочу розказати вам історію. Коли ми збирали соняшник, завозили в склад. Зачепили болотником, ми його відірвали. Ну і суть у тому, що позвонили ми у Техноторг дізнатися, скільки коштує цей передній болотник до нашого Ловола. І скажу вам одно, ми були трішки в шоці. Цей болотник, його вартість 8 тисяч гривень. Ось цей метровий кусок пластмаси коштує 8 тисяч. Я просто не можу зрозуміти, що тут є такого надзвичайного, що така захмарна ціна. Причому, що болотник від МТЗ, його вартість там щось 1000-1200 гривень. А до китайця 8 тисяч.
Так що, народ, такі то в нас справи. Так, друзі, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, коментуйте, пишіть свою думку, правильно ми зробили з цими сидератами чи неправильно. І напишіть, можливо, хто знає, змерзне ця гірчиця на зиму, чи вона не змерзне. Підтримайте канал лайком. І всім до нових зустрічей. Зустрінемось у новому відео.